Якісь блоки навезли. Здравствуйте, люди мої дорогі. друге червня. Не каркай. друге червня. Утро знову не зовсім добре, так скажем. Бачу і наблюдаю, що в Києві відбуваються обстріли, обстріли шахідами і ракетами. За всю ніч, за прошлу, я читав, що більше тридцяти ракет там, чи пусків, чи збиттів, чи що воно там було. Коротше, жорстко обстрілюють Київ. Пишуть, що люди знову були в укриттях, тобі ж в, в метро. Але ж я то розумію, що метро, воно не везде, а тільки в якомусь определеному райончику, да? І ті, що рядом живуть, вони ще можна. Можуть, да, там бути в тому укритті. А всі остальні укриттів немає. За що й піднялася тема теж в Києві, як і в нас, за що я й казав. Всі, як один, кажуть, що переходьте в укриття, перебувайте в безпечних місцях, але ніхто при цьому не сказав, де ці укриття, де ці безпечні міста. Оце саме обидно. На жаль. Дорогі мої люди, дорогі київляни, тримаємося, тримаємося, як тримаємося ми тут у Дніпрі, як тримається Херсон, як тримається Харків, як всі ми тримаємося, прифронтові міста і не прифронтові. Тримаємося, все буде добре, обов'язково. Ворог знущається і випробовує нас на міцність, але ми вистоїмо. Ми вистоїмо, все буде хорошо. Вроді ж казали, що отримали якісь, чи в нас є якась е, така зброя, що збиває це все, ці, ці цілі, які летять. А я не можу поняти, чому, допустим, в тому самому Києві, чи Дніпрі, чи везде, почему ці ракети чи шахіди збиваються прямо над городом, куди уламки летять прямо на людей, на домівки, машини. Тобто, не можу понять, чому це не стоїть чи не збивається десь перед, перед містом. От в мене таке питання, не знаю. Чомусь воно в мене не без відповіді. Хотілося б понять для себе, в чому причина тут, чому це все робиться над людьми, непонятно. Ну, Сьогодні бачу, я потепліло добре. Сьогодні утречко таке сонячне і тепле настільки, що ще такого в цьому році не було. Це я так кажу. Дійсно, як ощущаю. Я знаходжусь в місті Дніпро, хто тільки зайшов на канал. Ясне небо, сонечко і гарна погода — це все, що може мене радувати поки що. І з того, що мене не радує, це те, що під час оцих всіх воєнних, ракетних, всього цього, коротше, що в нас тут відбувається, на цьому, на цій почві приймаються безліч законів. І дуже-дуже їх багато приймається, повірте мені. І вони всі не направлені на те, щоб легше жилося простим людям, повірте. Я був в шоці, коли внідрився і трошки углубився в цю тему, я зрозумів, що вони не то, що вони кожен день приймаються. От, допустим, вчора прийнявся. Ну, давайте, давайте до цього дійдемо, да? До, до цього дійдемо. У мене просто важлива інформація, та, що я вчора ще не оголосив по поводу електроенергії. Я трошки покопався, трошки виділив час, помоніторив інтернет. Я хотів знайти причину, чому ж все таке, на якій почві підвисили нам е- електроенергію з першого червня, да, на два шістдесят чи шістдесят вісім, коротше, гривня за кіловат. Е, один депутат нам сказав, що якщо ми зараз не підвищимо тариф, то взимку ми будемо сидіти без світла. Мені кажеться, це необоснований відповідь. Другі сказали, що це на, е, ну, на ремонт оцих усіх енергосистем, оцих блоків і тому подібне. Ті, що пострадали від війни, там оці всі станції. Я в це теж не вірю. Чому? Тому що, перше, закордонні партнери під час війни вони давали оці всі запчастини на оце все діло. Я теж понаходив масу. Це все можна знайти в інтернеті, якщо посидіти. Просто обичним людям ніколи шукати. Всі заклопотані тим, як заробити гроші, щоб прокормити свою сім'ю. Щоб вижити тут. Коротше, західні партнери давали запчастини на це все діло. Все це відновлювалось, піддержувалось, при цьому продавалося, продавалася електроенергія за кордон, і ми сиділи все рівно без світла. Кроме цього, я не пам'ятаю, який там банк, ну це не наш, а за границі, да? Я не пам'ятаю названня, там якийсь Матюк. Так там, значить, виділили ще плюс, кроме ремонта, який покриває весь ремонт, грошову підтримку на електро, оці всі діла, то лі вісімсот мільйонів євро, чи щось таке, ну, щось багато дуже. Але, як оказалось, для цього, видно, його не хватає, видно, його мало дуже сильно, і вони вирішили підвищити електроенергію нам вдвічі.
Не знаю. Я не знаю. Факти показують, що все є, все відновлювалось, гроші на розвиття і тому подібне є. А, по... а на ділі ми маємо підвищення, у нас повний піпець. Понятне діло, що економіки немає в нас. Ну, не хочу я за це, це саме піднімати більше тему. Подивимося, що воно буде далі. Я просто знаю, що <laughs> підвищення повторне буде осінню і буде не тільки на світло, тому ми ще просто не ощущаємо літом це все діло. І виход з цього, хтось мені питав: "Саня, а який з цього вихід? Що ми можемо зробити?" А нічого ми не зробимо. Абсолютно нічого, як проста людина, я кажу, як єсть. Ми ніхто і звати нас ніяк. За нас усе рішили, і все, що ми можемо зробити, це одне єдине, в кого є змога якомога більше десь щось якось заробити. Все, більш нічого. Від правительства, від нашої держави ви нічого не доб'єтесь. Ото таке. Для кого ці закони приймаються, законопроекти, я не знаю. Ну, явно не для людей. Так, і за е, последній даже, последній законопроект, це теж це під, підтвердження цьому, це дно повне, це просто дно пробите повністю. Один із депутатів вчора е, на розгляд подав законопроект для підвищення, за підвищення, підвищення налогу, нал, не те, щоб налогу, а ввести налог новий. Введення нового налогу для волонтерів. Тобто, представте, вдумайтесь, це просто на минуточку. Ну, для волонтерів. Це ті, на чому держиться вся, вся оця війна, хто допомагає людям простим, допомагають нашим захисникам. Волонтери ті ж самі, я, я лично знаю волонтерів, які, ну, крім воєнних, да, оцих, ті, що допомагають дітям, обичним там, інвалідам, все збор в них грошей йде, конкретно все під отчёт, я знаю. Тобто, ну, я не знаю, тут можна, я стоя аплодирую просто нашому правительству і за такі законопроекти. Кроме цього, налог буде двадцять відсотків. Якщо його приймуть, це ну, повне дно. А я знаю, якщо вони вже вкидають ці діла, вони підготовлюють людей, і рано чи пізно вони їх приймуть. Обов'язково. Я не бачив ще такого, щоб люди щось оскаржили чи щось десь, і воно цього не случилось. Ми ограничені у всьому. І не кажіть мені, що я у відео просто плачу. Кажу, як бачу. Кажу те, що я читаю, бачу своїми вухами, офіціальні источники, інтернет, по крайней мере, на секундочку, у кожного є. От.
Підтверджена інформація. Ми вже на сьогоднішній день ограничені повністю в передвіженні, в свободі. Конституція не працює. Докажіть мені обратне, пишіть коментарі, подзвоніть мені, розкажіть обратне. Я на сьогоднішній день не можу виїхати навіть за пределы города. Ну, посудіть самі. В'їзди, заїзди перекриті, вилавлюють. Маршрутні таксі тут роблять, маршрутні таксі, маршрутки. Мужики з таксі, цих з маршруток кажуть, на дорозі просто перекривають дорогу, всіх мужиків виводять і роздають повістки. Особливо агресія йдеться на вихідні. І чим далі, тим хуже. Чим далі, тим повний піпець. Люди не знають, куди діватись. Сидять, роботи нема, грошей нема, підвищення тарифів, карточки блокують на цьому всьому, тому тарифи підвищились. А якщо у вас задовженість за комунальні послуги, вам карточку блокують. Тобто ви поняли замкнутий круг. При цьому вводять цифровізацію, є гривня начало, а потім сі бі ді сі. Тобто, якщо ж уже ж COVID нас не, не здолав, значить, де, де COVID пропав, люди добрі? Скажіть мені, пожалуйста, де COVID пропав? Коли війна почалася, COVID пропав десь різко. От його не стало. Задумайтесь над цим, що це було. Це було начало цього всього діла. І все ведеться до одного. Фух. Я ж казав собі, Саша, буду йти і побалакаю з вами на хорошу тему. Подивимося бур'ян, який виріс. Кстати, мені попався вже на глаза чертополох, але я думаю, що його ще немає. Це така квітка. Думаю, вона буде пізніше, це просто похожий цвіток. Ну, нехай. Думаю, подивлюсь, в цілому розкажу, що відбувається і все. Ну, на тлі оцього всього, що я вчора вечором просто посидів буквально недовго, між прочим, на, на офіціальних істочниках, я просто приофігел, просто приофігел. Ну добре, не накручуємо себе, держимося, тримаємося. Надіємося на краще, все буде добре обов'язково. Уверен, уверен в цьому. Впевнений. Всього найкращого, гарного дня, сонячного, веселого дня, на позитиві. Нехай біда оминає вас. Хай у вас все буде хорошо. Від щирого серця. І на зв'язку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, люди добрі, якщо вам інтересно. І ви будете перві знати о новинах з Дніпра, хоч об'єктивно, хоч чуть-чуть поверхностно. Об'єктивно з моїх, з перших, з- від первого лиця. Ну, а в кого є можливість, оформлюйте спонсорство і підтримуйте мій канал. Всім до побачення і на зв'язку. Бувайте здорові!